Зараз покажу вам, що я сьогодні складала. Медові яблучка, це без меду. Я перекреслила, щоб <laughs> мати розуміння, тому що наклейки немає. А ви їх хочете. Так, медові яблучка з горішками 50 грам. І джерки. Джерки їдуть свинина, Греція, йогуртові цукерочки і джерки курка. Це в мене класичні. Ось таке замовлення. Я зразу буду його відставляти. Вже готове воно. Все. Далі їде сьогодні знову ж таки джерки, чилі, курка з чесником, Греція і свинина по 50 грам. Такий набор буде коштувати 320 гривень. Далі подарункова коробочка. Можна ще, до речі, привітати вчителя. Добавляю щось таку листівочку. Складаю коробочки на будь-який бюджет. І коробочка тут 300 грам пастили класичної. Все, сьогодні відправляється. Далі їдуть муфтики. До речі, в наявності, хто хоче, можу відправити. Та їде ось такий дегустаційний бокс пастили. Тут 47 смаків. Дуже багато. Далі, знову ж таки, джерки, свинина, Греція та класичні. По 50 грам. 160 гривень. Далі 100 грам пастили класичної. Така коробочка маленька. Та, о, що тут у мене їде? Ми вже давно не пакували поштучно, це попросили зробити 300 грам поштучно пастилу. Подивіться. Смаки вибирали. Дуже класне пакування. По одній трубочці. Хто хоче, кому потрібно ось таке пакування, пишіть, пакуємо. Далі їдуть медові яблучка. Дуже класні, смачні та хрумкі. Ну, ви подивіться, як я наклеїла. Ну, я вже не буду здирати. <laughs> Далі свинина класична та класична курочка. Джерки по 100 грам. Компактно все тако запаковую. Буде коштувати доставка такого набору 65 гривень. І ось така чималенька коробочка сьогодні їде. Тут джерки курка, класична, свинина класична Так, все правильно? Далі з чесничком курка, курка Греція, свинина з чесником, свинина Греція, 200-300 грам. Далі 150 грам з тертим яблуком та горішками. Тут смаки вибирали. Гарбуз, вишня та полуниця лише. 150 грам. Можна смаки вибирати. Я все приготую і складу вам. Так, і ось така чималенька коробочка. Тут 500 грам пастили. Теж смаки вибирали. Можете подивитися, які смаки більше люблять. Кавун, слива, диня, чорниця, груша, смородина, персик. Персик. Вроді все. Ще вишня, апельсин я бачу. Все, така чималенька коробочка. Тут 500 грам. Тут дуже багато. Бачите, яка вона глибока. Дуже багато різної пастили. Можна робити різної мікс пастили. А можна вибирати, яка вам більш подобається, писати: хочу стільки-то, стільки-то грам. Зробіть мені ось такого міксу. І я все зроблю. Все, складаю.